Я знаю, як зробити свій надувний будинок ще крутішим. Я надую кульки всередині великої кулі. Це ж геніально. З глузду з'їхати. Як же це гарно! Я хочу повністю поринути у цю красу. Ого, як у Зака всередині класно. Хочеться туди, але злий Зак не пустить мене. Значить, треба щось придумати. Наприклад, я можу відключити машину, яка надуває будиночок повітрям. Тоді Зак вийде, а я зможу зайти в його будиночок. Хто з будинку вийшов, той його втратив. Як же тут весело! Стійте, чому будинок здувається? Тільки не кажіть, що десь є дірка. Мабуть, машина перестала накачувати повітря. Потрібно швидше її увімкнути, поки будиночок зовсім не здувся. Мишка вийшла з нірки. План спрацював. Залазимо. Так, натискаю. Давай, надувайся. Фух, добре, що все спрацювало. Можна далі розважатись. Ей, що це таке? Хлоя вкрала мій будиночок. Привіт, братику. Тобі сюди не можна. Зараз я влаштую тут справжній дівочий куточок. Сюди посаджу м'якого ведмедика. Так, що ще зробити? Знаю. Повісити гірлянду, щоб все мило виглядало. Ой, як чудово! Мені подобається. Ну, а тепер можна лягти та помалювати. Яка гарна квіточка виходить. Я це так просто не залишу. Я оголошую сестрі Хлої війну, і нехай знає, що я не програю. Я повністю озброєний і готовий до атаки. Вже біжу до тебе, Хлоя. Потрібно буде поставити малюнок у рамку. Я вже близько. Ще листочок намалюю. Зараз я проколю будиночок. Він здувається. Ой, не вийшло. Ой, що то було? Мабуть, сусіди галасують. Ну, добре. Ауч. Да уж, посадка була не м'якою. І навіть каструлька не допомогла. Я зараз трохи полежу та вигадаю щось інакше. Подивіться, що я вигадала. Встановити в будинку батут. На ньому так весело стрибати, наче я літаю. Хлоя вже і батут поставила. Ну це вже ні в які ворота. О, у мене з'явилась ідея. І я можу її виманити з будинку, якщо запущу через повітряний вхід щось неприємне та смердюче. Наприклад, сир з пліснявою. Одягаю защіпку на ніс, беремо смердючий сир, кладемо та чекаємо, коли Хлоя вискочить з криками з надувного будинку. Який я підступний брат!
Ой, що це таке? Мамочки, чому так смердить? Мені потрібен кисень. Свіже повітря. Чого це вона не вибігає? І навіть не видно, де вона. О, а ось і рука. Значить, з нею все гаразд. Швидше на волю. Боже, як же там смердить. Правильно, правильно, біжи, Хлоя, а я поверну свій будинок собі. Нарешті свіже повітря. Що? Зак, ти вирішив туди зайти? Але ж там жахливо смердить. Як бачиш, вже не смердить. Я зміг зібрати весь сморід і тепер житиму тут. Надувний будиночок знову мій, тож забирай свої речі, всяку маячню. І нагадаю, що тобі вхід заборонено. І табличку я заміню. А тепер облаштуємо все під себе. Тут має стояти баскетбольне кільце, тут крісло-мішок. Але що мені ще потрібно? О, знаю! Нещодавно в журналі я знайшов наклейки людини-павука. Наклею їх по всьому надувному будиночку. О, і обличчя Хлої треба заклеїти. Добре, жартую, я ненавмисно. А що ти підглядаєш за мною? Який же кайф! Можна і відпочити, і пограти. Ось це тобі прилетіло. Але я взагалі-то цілився в кільце. Ну, а якщо ти там та уходити не збираєшся, то не рухайся. Я намалюю тобі круті вуса і окуляри. Дуже кумедно. Не біси мене, Зак. Давай жити в будиночку разом. Що ти знову робиш? А коли ти тут уже встиг намалювати? Тебе легко вгадати, Хлоя Павук. Раджу тобі піти по павутинню стрибати, а не набридати мені, коли я відпочиваю. А це ідея. Я ж можу стати людиною-павуком. Тоді Майк мене точно запустить. От і костюм. Залишилось тільки в нього залізти. Ого, який він вузький. Чудово. Одягаємо маску та біжимо до Зака. Ось так. Отримуй. Хто там голосує? Ого! Це людина-павук? Мені це сниться? Очманіти. Привіт, людина-павук. Швидше заходь та почувайся, як вдома. Я твій великий фанат. А можеш показати, як ти пуляєш павутиння? Будь ласка. Очманіти, як круто! Зачекайте, невже людина-павук дівчинка? І браслети на руці, і косички. Щось тут не так.
Це ж людина-павук. Це Хлоя. Ой, Ізак, а як ти розгадав мій секрет? Ану геть з мого будинку. Давай же. Я ще й тату розкажу, що ти забираєш мої іграшки. Ну ось, через тебе мені доведеться заборонити заходити людині павуку. А тепер хочеться влаштувати відпадну вечірку. Музику на повну і тусимо. Треба помиритися із Заком. Зак, вийди на хвилинку. Що? Хто там прийшов? А, Хлоя. Ну і що ти принесла? Піцу? Добре, заходь. Тоді тобі потрібні окуляри, тому що у мене крута вечірка. Пригощайся. Ого, моя улюблена піца, крутяк. Ну а тепер давай танцювати. Як же здорово, що ми помирились.
О, подивись на торти. Але що над тобою? Де? О, я не знаю, що там висить, але що у тебе? Вау, яка краса! Яка красива піньята! Вона з золота. І цікаво, що там. Хм, так цікаво. Давай подивимось. Я збираюся розбити її.
Ура! Яка красива монета! Блискуча корона, золоті солодкі монети. Яке багатство! Я прикрашу свій торт золотом і діамантами. Який красивий королівський торт!
Ось я йду. Прикріплю тут кілька монет, покладу туди діаманти, а зверху корону принцеси. Ні, краще для себе, так?
Все так круто. Тепер мій образ підходить до цього блискучого торта.
Ну, так, так. Е, якось пахне, ніби це м'ясо. Е-е, огидно. Я не хочу це бити. Е-е, о, ні. Чи буде у мене сміттєвий торт? Ну не кидайте сміття в мій торт. О, це потрібно розібрати.
О, жахливо! Черв'яки, як огидно! А смердючий сир. Фу! Який безлад! Кошмар!
Я триматимусь подалі від цього. І це мій крутий торт. Отже, оцініть цю роботу. Як вам це? Подивіться на мій смердючий, але дуже милий торт. Я маю з'їсти хоча б шматочок з цим огидним черв'яком, але не буду. Я не можу.
Ні. Ах, фу.
Так, е, проблеми. Я з задоволенням з'їм свій торт. Вау, як смачно пахне. І це смачно. Ого, це золотий чупа-чупс. А ти, у мене підгорілий тост. Шкода.
Їжте їх. М, я маю щось придумати. Я розріжу цей торт і візьму тости. Так, і я покладу їх ось так. Відріж скоринку, я поділю її на смужки і прикрашу свій торт цими тостами дуже красиво. Так, вони не виглядають дуже апетитно, але вийшов курячий будиночок. Я думаю, це дуже красиво. Як ти вважаєш? Круто, правда? Так собі. Подивись, що я збираюся зробити. Окуляри. Я дістаю биту і розбиваю свій чупа-чупс. О, так, саме так. Мій золотий чупа-чупс перетворився на маленькі шматочки. Дякую. Я збираюся підігріти ці золоті шматочки чупа-чупс, і вони перетворяться на рідку карамель. Подивіться, який він красивий і блискучий. Я намалюю золотий діамант. Дуже красиво. Ось так. Я прикрашу торт ними. Діамант, корона і ще один золотий діамант так красиво поєднуються з блакитним. І ось трохи золотих посипок. У мене справжній королівський торт. Яка чарівність, правда? Яка краса! Це розкішний торт. А мій кращий. Ось який будинок вийшов. Як вам? Мій королівський торт дуже красивий, чи не так? Думаю, у мене тут є шматочок торта. Я візьму більшу ложку із золотим оздобленням. Мм, як це смачно. Це дійсно добре. Я б хотів спробувати, але не дуже хочу їсти свій торт із підгорілим тостом.
Гаразд, поїхали. Я навіть не можу його відкусити. Ой, мої зуби! Та це так смішно. Ах, бідолаха.
Сирі картоплини, як я маю прикрасити торт цим?
О, так! Вау, Skittles! Дивись, дивись, у мене є ціла велика машина для Skittles. Я натисну кнопку, і у мене є один Skittle.
Шкода, що у мене тільки один, але такий смачний. Я хочу більше. Потрібно покласти торт у торговий автомат і натиснути кнопку.
О, думаю, мені потрібно натиснути ще.
Мм, одне натискання – це один скітл. Натисну ще кілька разів. Ой, ні. Я думаю, я зламав це. Але подивись, як круто це виглядає. Ах, так добре. Я з'їм жменю цих. Скільки їх? Мені дуже пощастило.
Як смачно. Дивись, я отримав неймовірний торт зі Skittles. Я викладу його так обережно. Подивись, як вийшло. Ну, у мене проблема з картоплею, і я, до речі, придумав щось цікаве. Лак для нігтів, будь ласка. Дякую, дякую. Я пофарбую картоплю лаком, щоб вона була красивішою. А тепер я пофарбую літеру білим лаком. Ось так, бачиш, виглядає як велика картопляна Skittle. Ціла тарілка великих картопляних Skittles. Залишилося тільки покласти їх на торт.
Вийшло дуже гарно. О, подивись на це. Чудово! Хто краще? Моє? Так. Подивись на мій торт з картопляних Skittles. Подивись на мій. Це так круто. Я зараз його з'їм. Давай відріжемо шматочок. Так акуратно і красиво. Вау! Мм, і так смачно. Тануть у роті. Skittles чудові.
Я теж хочу. У мене гарний торт, але я не думаю, що він буде смачним, бо я знаю, що тут сирі картоплини. О, я спробую. Це таке тверде і зовсім не смачне. Це огидно.
Фу. Ну, мій хороший.
Хуба-буба, ого, срібло. Я люблю це. У мене є локшина, але головне, щоб було смачно, так? Я прикрашу свій торт цією локшиною. Тобі подобається твоя локшина? Ну, гаразд.
Отже, це срібна хаба-баба, а я обгорну весь торт цією смачною жуйкою. Мм. А я раз, це, це дуже красиво. І я думаю, що це буде смачно. Так, це так. Зараз я надуваю велику срібну бульбашку. Ого, виглядає так круто. Саме те, що мені потрібно. Чудово, я геній, як красиво. Подивись, що я зараз зроблю. Локшина досить смачна. Я розламаю її на маленькі шматочки.
Так, це вийде круто, як посипка для торта. Я прикрашу свій торт таким чином.
Так круто! Думаю, вийде смачно і красиво. Я покриваю весь свій великий торт цими посипками. Головне, щоб вийшло добре, але мені просто потрібно буде трохи торта всередині. Так, саме так. М, Я, звісно, спробую. Тепер мені потрібно більше локшини. Покладіть їх всередину, просто всередину торта.
Тепер я налю трохи кип'ятку.
Отже, у мене локшина мокра і м'яка. Мм, пахне чудово.
Мій найкращий, правда?
Ні, ні. Мій, подивись на це, подивись на це.
Шедевр. Я зараз спробую.
М, Мій торт незвичайний. Він вийшов дуже добре насправді. Думаю, я з'їм його весь. Так круто. Е-е, що? Це огидно. Ось мій торт. Я візьму шматочок. Ось так. Обережно. Ой. Ой, ні. Моя бульбашка щойно луснула.
Ну, шкода. Подивимось, як вийде. О, гаразд. Принаймні, це, мабуть, смачно.
Так, це просто неймовірний смак. М-м, я не можу насититися.